Ти щось робиш, але не все виходить. Нема чогось футбольного фану в цьому. Як на мене, то це не пенальті.
Я думаю, що Ванат заб'є гол.
Ну, я думаю, шанси ще є.
Усім привіт! Це «Взбірна». Наша команда провела свій другий матч у Лізі націй проти збірної Чехії. До вашої уваги бекстейдж гри і коментарі гравців. А перед початком відео обов'язково підпишись на канал і постав нам вподобайку. Мета – сто тисяч вболівальників збірної на цьому каналі. Разом сильніші.
Україна сьогодні переможе.
Буде три один на користь України. Я думаю, що Ванат заб'є гол. Хотів би.
Думаю, три нуль наші виграють.
For the UEFA Nations League and place for racism. Thank you.
Сьогодні нам забили е, з двох аутів. Тобто, тобто ми готувалися тому, що там чехи будуть е, кидати аути, ми готувалися, розбирали, і ми отримуємо два голи з аута. Так само там е, готувались на стандартах з албанцями і отримуємо гол з албанців. Тобто, е, ну, буває таке у футболі, наверное, як в житті, так як в житті у людей, коли ти щось робиш, але не все виходить. І ти, ти починаєш шукати в, в собі, е- і починаєш шукати в команді, питаєшся грати простіше, питаєшся грати більш концентровано, намагаєшся десь е- компенсувати якусь красу футбольну, якоюсь прагматичністю, але з, з, виходить так, що все одно пропускаєш такі необов'язкові голи, і це приводить до того, що немає результату. Так, якщо брати там по грі, то у нас що з албанцями хватало моментів, що сьогодні хватало моментів, але, але десь нема чогось футбольного фану цього.
А ви як досвідчений гравець, як оціните взагалі зараз психологічний стан у команді, у хлопців, адже було не дуже просто євро, тиск з боку ЗМІ, з боку вболівальників. Що можна сказати?
Ну, я скажу так, що всі гравці, які в національній збірні, збірні, це гравці е- високого уровня, гравці, які привикли грати під тиском, вже не один рік під тиском грають. І це нормально, що у нас е- критикують десь правильно, десь неправильно. Але тиск потрібно Витримувати. Той, хто не може витримати тиск, той ніколи не, нічого не досягне в спорті, неважливо, це в футболі. Я ж кажу, що ми тиск відчуваємо, тому і ми готуємось, розбираємось, копаємо, що не так, де не так, і чому так відбувається, і є розбори гри, ми між собою розмовляємо, ми хочемо додати, ми хочемо досягти результату, але е, чомусь не виходить, і якісь маленькі речі, вони не дають нам того поштовху, який повинен бути на футбольному полі, для того, щоб ми от відчули реліз, виграли і пішли далі.
А як, на вашу думку, от зараз після двох поразок чи є у збірної шанс посісти перше місце, піднятися дивізіоном вище та поборотися за вихід на чемпіонат світу через саме Лігу націй?
Ну, я думаю, шанси ще є. Там грузини зараз два рази виграли. Ми ще з грузинами маємо дві гри, ми ще граємо з албанцями, з чехами. Тобто шанси всі є і повинні тільки вигравати. Бо, бо, скажімо так, якщо ми не будемо заробляти залікові бали, то з бали, то я вже ж не що.
Сподіваємось не так, як на Євро, що вже пощастить нам в плані, якщо буде рівність очок.
Ну, да, тому будемо, будемо, я думаю, вже коли буде другий збір у жовтні, тоді будемо готуватися. Я думаю, що ці, ці дві гри, які будуть у жовтні, вони будуть найважливіші для нас.
За підтримки національного спонсора збірної бренду «Львівське» вболівальники традиційно обрали лева матчу у грі проти Чехії. Вперше ним став Владислав Ванат. Дебютний гол за збірну і дебютна нагорода від вболівальників для нашого форварда. На сайті левматчу крапка уаф крапка ю а за нього віддали свої голоси тридцять чотири відсотки вболівальників. У матчі проти Чехії Влад забив перший гол збірної в матчі і навіть міг зробити дубль, але трохи не влучив у ворота, замикаючи подачу Олександра Зінченка. Також Ванат віддав сім з десяти точних передач, на ньому двічі фолили захисники чехів. Отака гра від нашого лева у дев'ятому для нього матчі за збірну. До речі, кожен голос у голосуванні за лева матчу – це гривня на благодійність від національного спонсора збірної України з футболу бренду «Львівське».
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Ці, ці дві гри, які будуть у жовтні, вони будуть найважливіші.
Після матчу гру Ваната проти чехів окремо прокоментував досвідчений півзахисник збірної Тарас Степаненко.
Дякую. Дякую. А? Молодець, забив, ми ще, міг ще, міг ще забити, і тому я дуже впевнений, що цей гол додасть йому впевненості, і він буде забивати там в Лігі Європи за національну збірну, але не в чемпіонаті України.
А що там було в епізоді з пенальті?
Ну, я чесно, там ВАР і такий момент, як на мене, то це не пенальті. Я кажу, у нас як шотландці судять, я пам'ятаю, ми грали з словаками, п'ята в гол забив, він фол свиснув такий, то, то зараз ну, такий момент, м'яч вже летить, нікуди не, не, там боротьба, і м'яч попадає там в плече, може десь в предпліччя трохи. Це не, він не повлияв ні на який момент, не на, ну, тобто дуже, дуже, я ж кажу, що два один ми нагнетаємо, у нас куча моментів, ми, ми не даємо команді вийти за це аут, і ми отримуємо пеналь, пенальті три один, ну, дуже тяжко.
А як вам взагалі чесно?
Ну, скажімо так, було, ми, я бачив, що вони десь, ну, там, ну, не були вони собі впевнені, вони так забили два м'яча, але другий тайм повністю переграли. Тобто, ми, ну, ми, як на мене, то ми повинні були здобувати більше в цій грі.
А чого нам не вистачило?
Не вистачило просто, скажімо так, не, я навіть не знаю, десь маленької концентрації, десь, десь фарту, я не можу сказати, чого не вистачило. Тому що, ну, я ж говорю, ну, ми пропускаємо там два голи з аутів. Ну, це... І, і так саме головне, що ми над ними працювали і дуже на, на, розбирали, що там у них аути як у кутові. Але, ну, нічого не знаю. Так, хлопці, я повинен бігти.
Дякую, Тарас.